Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Переможемо діабет разом. В Нікополі провели чергову лекцію на тему «Як жити з цією невиліковною хворобою». Роки йдуть, а біль залишається. В місті відзначили 25-ту річницю виводу військ з Афганістану. Хлопець в лікарні, вітчим під вартою. Ось такий підсумок чергової сварки в сільській родині. Тепер про це та інше більш детально. Смертельно небезпечна та невиліковна хвороба – цукровий діабет. За статистикою, підвищений рівень цукру в крові, а це означає наявність захворювання, в світі мають більше 350 мільйонів осіб. Українців з них трохи більше 1 мільйона. І це лише ті, хто знає про хворобу. З кожним роком діабет молодшає. Жити з хворобою у Нікополі навчає товариство «Діабетик». Ось такі зустрічі для членів товариства «Діабетик» не рідкість. Щороку для них проводять семінари лікарі та науковці. Вони вчать, як жити з діабетом. Такі лекції-семінари відвідують і лікарі загальної практики, на яких покладено лікування таких хворих. Активний доповідач на лекціях – віце-президент Міжнародної діабетичної асоціації України Олександр Приступюк. Він знає про діабет все та залюбки ділиться інформацією.
Якщо діабет виявили, то пацієнту треба рекомендувати збільшити фізичні навантаження, змінити характер його харчування. І ось тут починається байкарство. Нічого такого недосяжимого в харчуванні хворого на діабет немає. Він їсть все те, що їв до вчора, те й і їсть, будучи хворим на діабет. Тільки не їсть солодощів. Солодощі треба виключити всі, в тому числі так звані діабетичні.
Діабет в Україні, на жаль, молодшає. Якщо раніше в групі ризику були люди старше 45 років, то тепер діабет другого типу частіше фіксують у дітей до 6 років та молоді від 18 до 24. Такі дані озвучує Міжнародна діабетична асоціація України. Повністю позбавитись цієї підступної хвороби неможливо, проте прожити з нею довгі роки цілком реально. Вчаться це робити, зокрема, і завдяки таким зустрічам під назвою «Переживемо діабет разом».
15 лютого, в 25-ту річницю виводу військ з Афганістану, у Нікополі біля пам'ятника «Чорний тюльпан» вшанували пам'ять загиблих воїнів-афганців. Напередодні, за традицією, до палацу урочистих подій запросили жінок, які на афганській війні втратили найдорожче – своїх синів та чоловіків. Подібні зустрічі в палаці урочистих подій традиційні. Вони допомагають людям, що мають щось спільне, чи то колишня професія, чи то біда, частіше зустрічатись, спілкуватись та ділитись своїми радостями та проблемами. Матерів та вдів афганців Раїса Кисельова збирає традиційно, адже впевнена, ці жінки виховали справжніх героїв та втратили на війні найцінніше. На жаль, з кожним роком на зустрічі збирається все менше людей, роки беруть своє. Тим же, хто ще в строю, активно допомагає Союз ветеранів Афганістану на чолі з Олександром Дніпровським. Для матерів та вдів воїнів-афганців у палаці урочистих подій накрили стіл, а діти підготували для них концертну програму. Державтоінспекція закликає автовласників бути обачними. В регіоні зросла кількість вкрадених автівок. Щоб не стати жертвою крадіїв, не слід залишати свій транспортний засіб без нагляду. Крім того, автівка має бути обладнана сигналізацією. З метою профілактики листівки з цими та іншими порадами даїшники роздають всім автовласникам в рамках акції «Водій пильнуй».
Сварка, що закінчилась трагедією. Хлопець в лікарні, вітчим під вартою. Ось такий підсумок чергової сварки в сільській родині. 33-річний інвалід потрапив в лікарню з відкритою черепно-мозковою травмою. Таку травму йому завдав співмешканець матері, неодноразово раніше засуджений, в тому числі за вбивство. На щастя, хлопця встигли вчасно прооперувати, та він залишився в живих. А от на агресивного вітчима чекає довгий відпочинок за ґратами. Зухвале пограбування. Двоє мешканців Нікопольського району вдень увірвались до магазину, зв'язали та побили його власницю, вимагали гроші. На щастя, жінка вчасно встигла натиснути кнопку виклику охорони. Інцидент стався 5 лютого. Двоє грабіжників 42 та 52 років, заздалегідь підготувавшись, вдягнувши маски на обличчя, увірвались до магазину з продажу опалювальної техніки. В той час там знаходилась лише одна жінка, дружина власника магазину.
Инна сидела вот здесь за столом. Вот. Значит, один человек ее ударил в глаз. Начали ее вязать, и такой пластмассовые такие, ну, как сказать, ну,
Ну, что провода привязывают.
что провода вот это привязывать. Начали ее связывать руки, ноги. Вот. Хотели уколоть шприцом ее.
Проте жінка не розгубилась, встигла натиснути кнопку тривоги. За кілька хвилин на місце прибула охоронна фірма. Її співробітники затримали злочинців та передали їх міліції.
В данный момент они задержаны в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса. Будет предъявлено обвинение за совершение преступления, и судом будет избрана соответствующая мера пресечения. Ответственность за данный вид преступлений предусматривает лишение свободы на срок до 7 лет. Вот, а запобіжний захід, естественно, будет избирать суд. Мы будем ходатайствовать, естественно, о взятии под стражу указанных граждан, потому что преступление довольно-таки серьезное, и, соответственно, сам срок наказания может побудить этих людей скрыться от следствия суда. Поэтому перед судом будет ставиться вопрос об избрании меры пресечения, именно взятия под стражу.
Речовину, яку грабіжники намагались вколоти жінці, відправили на експертизу. Злочинців відпрацьовують на причетність до інших грабежів. Жертва нападу з кількома гематомами голови та в тяжкому емоційному стані знаходиться вдома. Чудеса природи тепер і в Нікополі. Спритні мавпочки, заспані удави, спокійні крокодили та балакучі папуги. Цих тваринок разом з унікальними неживими експонатами збирав по всьому світу Валерій Кеменов. Валерій Кеменов побував більше ніж 40 країнах світу. Звідти повертався не з порожніми руками. В його, так би мовити, колекції більше 100 екзотичних тварин та понад 1000 унікальних експонатів зі всього світу.
Серед тварин професійний біолог Валерій Кеменов не виділяє улюбленців, хоча зізнається, більш цікаві ті тваринки, з якими можна поспілкуватись. У Валерія Кеменова велика колекція і неживих експонатів. Особливо біолог-мандрівник пишається яйцем епіорніса – гігантського птаха, що жив на Мадагаскарі до середини XVIII століття. Чому підлітки тікають з родини? Цим питанням перейнялись в газеті «Проспект Трубників» та влаштували в прес-центрі прес-конференцію на цю тему. Координатори волонтерського руху та міліціянти розповіли, скількох дітей вдалося знайти по області за останній час, чому дітлахи тікають та куди вони прямують. Детальніше дивіться про це в наступному випуску новин твого міста у четвер та п'ятницю. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить! У вівторок, 18 лютого, вночі плюс 1, плюс 2, вдень плюс 2, плюс 8, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 53%, хмарно. У середу, 19 лютого, вночі мінус 2, 0, вдень плюс 5, плюс 8, атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 65%, ясно. У четвер, 20 лютого, температура вночі плюс 4, плюс 5, вдень плюс 7, плюс 9, атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 86%, хмарно, невеликий дощ. У п'ятницю, 21 лютого, температура повітря вночі плюс 1, плюс 3, вдень плюс 4, плюс 7, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 60%, хмарно. У суботу, 22 лютого, вночі мінус 1, 0, вдень плюс 2, плюс 7, атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 65%, ясно.
У неділю 23 лютого вночі 0 плюс 1, вдень плюс 1 плюс 4, атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 64%, хмарно.
Щотижня декілька мешканців Дніпропетровщини стають жертвами телефонних шахраїв. Почувши, що близький родич попав в неприємність і що врятувати його можна, лише сплативши гроші, люди, не замислюючись і не перевіряючи інформацію, віддають зловмисникам великі суми. Згодом, як правило, з'ясовується, що з родичем все гаразд, але гроші вже не повернеш. Знайти та покарати телефонних шахраїв досить важко.
Шановні громадяни, ми, працівники правоохоронних органів, вкотре звертаємось до вас. Будьте обережні та не довіряйте телефонним шахраям. Дозвоніться 102 та дізнайтесь правду. Не дайте можливості шахраям ошукати вас.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.